Готуюсь пересадити кілька рослин. Першим піде ось цей ангрекум великий. Я його буду садити в ось цей керамічний горщик. Горщик приблизно 1,7 літра, напевно. Величенький. Чекаю, поки закипить чайочок. Садити я буду його в кору. Кора не вологоємка взагалі, вона не виварена, вона просто колота кора. Але я покладу десь 50% там буде кокочіпсів і мху. Таким чином буде він доволі таким пористим, будуть великі там пори у ці кори, але між ними буде прокладено завжди вологим субстратом, тому що я знаю, що важливо, щоб він ніколи не пересихав. Ось так. Горщик прийдеться мені розривати. Я взяв такі манікюрні ножнички, тому що корінець тут виліз аж. Але він, до речі, почав трошки портитися. Подивіться, тут багато коріння старого, мертвого, але випускає він нове. І я читав, що він дуже не переварює засолення ґрунту. І коли ґрунт засолений, то коріння помирає. Подивіться, він торкається молодим свіжим корінцем ґрунту і одразу чорніє. Сподіваюсь, це не пов'язано з цим, а інші причини якісь. Зараз буду розпаковувати і подивимось, що там буде всередині. Це виявилось не пошкоджений корінь, а просто він брудний став від того, що кора дала коричневий колір, тому що весь цей корінець живий і дуже довгий він, до речі. Зараз пообрізаю, тут є від стовбура старі корінці мертві, вони повністю сухий веламен у них. Я їх виріжу зараз. Я, можливо, зробив помилку. Почав обрізати ці коріння. Два перших були точно сухі, мертві повністю. А ось ці, вони, я вирішив надрізати їх, тому що вони тверді, вони виявилися живі всередині. Хоча кінчики були підгнивші. Мабуть, я їх зараз чимось оброблю, ці зрізи, і лишу їх. Ніколи не бачив коріння ангрекума вживу. Ось, мабуть, ось це коріння теж старе, бачите, у нього зовсім інший колір. І, мабуть, це теж таке старе коріння у нього. В цілому дуже рослина така потужна прям. Не знаю. Дуже здорова. На ньому є ось такі багато плям. Це якась липка рідина. Він прийшов до мене, він стояв в теплиці, я так розумію, на вулиці десь у людини все літо. І осінь, мабуть, теж. Активно росте, я подивився, ніяких шкідників я на ньому не побачив. Це така якась живиця з іншої рослини, я так думаю.
Отак от виглядає моя посадка, поки поступово накладаю. Один слой перший поклав таку крупну кору, потім поклав слой сфагнуму і потім кокосові чіпси. Зараз от другий слой знову укладаю кори. Намагаюсь щільно укладати, але не утрамбовувати, щоб вона потім не хиталась, рослина. Коли закінчу, покажу, як у мене вийде. Це я досадив і зрозумів, що він у мене <laughs> нахилився. Але думаю, що він так і буде вже рости у мене. Палки я рівно тримав відносно, а він нахилився. Ну вже що, мені заново діставати його? Не хочу. Будеш ти так рости. Поставлю тебе тим боком до світла. Витираю ці от плямки чорні. Я спробував на двох листочках, коли купив його. І я читав, що дуже він погано переносить, коли листя витирається, і потім воно жовкне і вмирає. Так от нічого не сталося. Це я тільки що половинку листочка протер цим спонжиком. Він просто чорний, але оці плямки стираються, в принципі, непогано. Так що він буде у мене зараз гарний.